Швиденько, щоб ми встигли всі питання проговорити. Цього тижня засідала Верховна Рада України, ухвалювала рішення. Одне з таких рішень в першому читанні про закон про множинне громадянство викликав обурення, зокрема якимись антиукраїнськими нормами. Мова йде про те, що не зрозуміло, чому немає іспитів на історію України, на українську мову, на Конституцію. Друге питання стосувалося кота в мішку. Мова йде про те, що про перелік країн, з якими можна мати це множинне громадянство, з якими не можна, там цей перелік не був оприлюднений. Як так сталося, що депутати проголосували, власне, за такий сирий варіант, будемо говорити, цього питання?
Вітаю вас. Ну, я за це не голосував, як і мої колеги, але дійсно, на жаль, пройшло в такому вигляді. Виглядає це дуже дивно, тому що там можна ще й онлайн подаватися на це громадянство. І якщо додати до того, що не треба здавати екзамен на знання української мови, історії, правової системи, то виходить, що якась людина десь дуже здалеку, я не знаю, з Африки, Азії, неважливо, подається онлайн, нічого про Україну не знає і теоретично може отримати українське громадянство. А далі використати його, не знаю, як квиток в Європейський Союз, використовуючи безвіз чи ще щось на кшталт цього. Мені здається, що український паспорт має бути набагато ціннішим і не таким легким в отриманні. І ми маємо цінувати свою країну. І очевидно, що якщо люди дійсно зацікавлені в тому, щоб отримати громадянство, щоб в Україні жити, то вони будуть вчити і мову, і культуру України. А якщо вони просто цим всім не зацікавлені, то, скоріш за все, вони і Україною не зацікавлені, а просто як транзитна якась точка. Тому думаю, що в такому вигляді приймати не треба було. Маємо, що маємо, але це все тільки перше читання було. До другого читання буде можливість його суттєво змінити. Сподіваюся, що ми це зробимо.
Пане Олексію, президент Зеленський підписав зміни до закону про Рахункову палату України. По-перше, і цими змінами, я так розумію, Рахункова палата визначається вищим органом фінансового контролю. Оці зміни, в першу чергу, на що вони були направлені і чи не суперечать вони Конституції, як ви думаєте?
Ну, я не бачу тут суперечності Конституції. Там проблема в іншому, як на мене, в тому, що хочуть суттєво підвищити зарплату Рахунковій палаті, при цьому не робити її повне перезавантаження, а залишити тих. Нагадаю, що сьогодні очолює Рахункову палату подруга родини Зеленських пані Піщанська, її сестра є директорка фірми, на яку оформлена вілла Зеленських в Італії. До того очолювала антимонопольний комітет. Знаєте, таки прямо на всі руки майстриця.
Хто вона буде наступна, я не знаю, ким її там, може міністром оборони призначить, чи ще кимось, не знаю. Вона, судячи з усього, може все, тільки тому, що вона знає родину Зеленських. Ну і дійсно, як закон, підписати закон про це, і щоб платити їй 400 тисяч гривень зарплату, то це наш президент зробив швидко. А щоб зупинити мобілізацію обмежено придатних 18-25 років і підписати цей закон, то він же 2 місяці не може його підписати. Або дати право на звільнення тим, чиї неповнорідні брати або сестри загинули під час відсічі російської збройної агресії, теж все ніяк він не може знайти ручку і підписати. Чесно кажучи, це дуже ганебна історія.
Ну і ще про ті події, які відбувалися у Верховній Раді, зокрема стосовно того, що Верховна Рада підтримала запит щодо позбавлення Юрія Бойка звання Героя України, і також підтримали про зняття його з посади члена комітету з питань прав людини, деокупації, реінтеграції територій. Як ви думаєте, а що буде тоді з тими іншими депутатами? Чи є вірогідність того, що все-таки це питання буде розглянуто? Я маю на увазі тими проросійськими депутатами від забороненої ОПЗЖ, які досі сидять в нашому парламенті. Чи це питання...
Так дивіться, так і Бойко же далі сидить. Ну що ж його викинули з комітету? Це взагалі ніщо.
Угу.
Це повна імітація і, вибачте, імпотенція. Коли людина, яка давно має бути у в'язниці, далі сидить в Верховній Раді, коли 2,5 роки в Верховній Раді лежить мій проект постанови про те, щоб викинути все ОПЗЖ з Верховної Ради, через 2,5 роки згадали нарешті про нього і викинули його з комітету. Ну це що, не кидай мене в терновий кущ? Ну він щасливий, він ще й подякує їм. Ще не треба ходити в комітет, який він і так не ходив. А тепер його чого його позбавили? Він залишився народним депутатом. Він має право депутатські звернення, запити відправляти. Він буде голосувати, він має доступ до державної таємниці. Юрій Бойко. Це той самий, який, я вже мовчу, що там було до 2014 року. Я мовчу, що було після 2014 року. Який вже після 24 лютого 2022 року, я не знаю, що ще далі, 27, здається, лютого включався в ефір цьому Соловйову подонку. Я не знаю, що ще треба взагалі. І ми далі його тримаємо. І зараз велика історія відбулася. З другої спроби його викинули з комітету. Та й що? Та йому взагалі наплювати на це. Сміється, і вони просто знущаються над нами. От, власне, і все. Владі потрібен Бойко, тому і такі, як він, тому що вони дають їм голоси на всю ту, на весь цей розпил, на національні телемарафони, на кешбеки, на кадрові призначення ганебні, на все те, чим на закон про множинне громадянство, про яке ви питали, воно б не пройшло без голосів ОПЗЖ. Не пройшло би. Тому вони їх тримають і для всього цього.
А чому така принциповість добирати голоси від цих колишніх ОПЗЖистів і слухати від них проросійські наративи, ніж піти і домовлятися з опозицією?
Ну, тому що опозиція не збирається голосувати, в опозиції є якісь принципи. Опозиція відстоює якісь ідеї, опозиція не збирається приймати участь в розпилі. А ці не готові на все. Ці готові на що завгодно голосувати, тільки щоб їх не чіпали. За свою безпеку вони готові віддаватись оптом і в розницю, що вони і роблять.
У Верховній Раді звітувала тимчасова спеціальна комісія з питань фортифікації безпілотників. Я так розумію, що роботу цієї комісії зараз призупинили, хоча там вони звітували про те, що було знайдено багато порушень і відкрито кримінальних справ. Як швидко можуть цю комісію перекваліфікувати на слідчу комісію? Наскільки це розширить її функціонал?
Да, дивіться, насправді цю комісію, знаєте, а який від неї результат? От мені дуже цікаво. Крім того, що голова цієї комісії, «Слуга народу Задорожній», отримав підозру від НАБУ за корупцію. Ну, я не знаю інших результатів роботи цієї комісії. Тому як її перезапустять, ну немає великої різниці. Це пуста історія. Вони нічого не розслідують насправді. Всі ці комісії, почнемо з того, що взагалі ці комісії не мають очолювати слуги народу. Тому що сама ідея слідчої комісії, що це інструмент опозиції. Тобто це тільки опозиційний депутат. Який сенс? Влада сама себе буде розслідувати, рука руку миє. Ну, в цьому немає сенсу взагалі. І тому і результатів немає. Тому я нічого не очікую.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам.